Розпочали крити металочерепицю. Капельнички вже два встановлених. Перший капельник мембрани, мембрана приклеєна, другий карнізний. Край доски кінчик піднятий, для того, щоб вона не загиналася. І ось так от буде відбуватися монтаж металочерепички. Коньок у нас прорізаний, перекритий, щоб під покрівельний простір у нас вентилювався. Димоходи ось пообходжені мембрани повністю будуть зашиватися профілем. Ось так от відбувається обхід димохода з цієї частини до самого низу. І підігнуто ось так от. Все гарненько, з димоходами проблем не буде. І цей скатик уже змонтований. Залишилося у нас подокручувати де-не-де саморізики. Металочерепиця якісна. ThyssenKrupp. 25 років гарантії, сама висока хвиля 35-та. Виглядає, звісно, суперово. Лягає, замки закриваються чітко. Це зі сторони замків показую. Навіть там, де ще та частина не докручена, вже полягало супер. Суперовий дах, суперовий будинок.